Відгук Хайсан 310. Ось отакий. З травня місяця ні одного опадів. Ось о, наповнений. Воно там вдалі. Зараз заїхав комбайн. Начнемо косити. Ось такий соняшник. Новгородківський район. А ось о, так, для контроля доволі таки відомий гібрид. Не буду казати який. Ось такі шапочки. Ну, всередині пусте. Advanta Seeds Хайсан 310. Купляли в інтернет-магазині Agro Men. Це є інтернет-магазином компанії Інтерагро. Ну, там вже комбайн поїхав. Будемо ждати урожая. Ну, явно результат буде покраще, ніж отут.